Різдвяний турнір з вільної боротьби. В Олімпі відбулися змагання за участі спортсменів з Південного, Крижанівки, Миколаєва та збірної команд Одеської області. Спортивний захід відбувся 21 грудня. Долучилося до турніру понад 150 учасників і учасниць у різних вікових категоріях. Перед початком сутичок відзначили кращих борців за їх досягнення.
Ініціатором заходу були наші молоді, я вважаю, дуже такі жваві і активні наші тренери, за що їм велика вдячність.
На килим Б приготуватися борцям вагової категорії 30 кг.
Це Олексій Харчук, Володимир Казарчук.
Мироненко Артем,
Вони звернулися, що ми хочемо провести.
Барабаш Дмитро.
Ну, ми вже почали розкручувати, і вже почалось центр спорту для всіх, Олімп і так далі, і так далі.
Готуються Пархомов Іван, Володін Артем.
Тому ми проводимо в цьому прекрасному нашому залі такий святковий захід для наших дітей. Це була відзнака від Одеської обласної федерації, теж підсумки року.
Килиму Мироненко Артем.
Ми вже закінчили календарний змагальний рік, тому президент відзначив наших дітей з міста Південного, які були переможцями, призерами чемпіонатів України в різних вікових і вагових категоріях в цьому році.
На килим Б запрошуються борці вагової категорії 30 кг.
Тому дуже дякуємо за це, тому що такий складний час і бюджет робить все, що може, надаємо.
Парфанов Іван, Володін Артем.
Ми зрозуміємо, що цього мало, тому це дуже велика така підтримка для наших спортсменів, і це дає їм більше стимулу займатися і не покидати наше місто, не переходити в інші команди, а представляти честь нашого міста і області.
Приготуватися Курнач Іван, Тенкаров Євген.
Першими на килим вийшли наймолодші учасники і учасниці. Для багатьох це були перші змагання. Турнір став нагодою для відпрацювання своїх навичок та налаштування на подальше досягнення.
Страшно выходить. Страшно чуть-чуть. Мой брат тоже ходит на борьбу, и я тоже захотела пойти на борьбу.
Для вас, дівчат, цікаво в цьому виді спорту?
Бороться, занимать первые места. В Одессе первое, в Хмельницке четвертое.
Серед учасників були як юні, так і досвідчені спортсмени, які займаються вільною боротьбою багато років. Продемонстрували на килимі справжню відвагу та бажання перемагати.
Мені подобається цей турнір. А вікової категорії 53. А суперник, я бачу, що він теж добре змагався. Теж добре, як я.
Я приїхав з селища Сарата, і я досить давно займаюся спортом, вже 10 років. І перша сутичка була така важка, суперник хороший з міста Миколаїв. Але переміг. Сила волі та не здавався, вірив у свою перемогу і переміг. Та я раз на місяць їздимо з командою на змагання, і це дуже хороший досвід. Тут набарююсь, прийоми нові, більш удосконалюю прийоми на змаганнях. Це змагання загалом це досвід. Досвід для спортсмена.
Я приехал с Одессы. Соперники все были сильные, достойные. Соревнования очень хорошие, бомбезные.
Завдяки чому вам вдалося сьогодні перемогти? Чи були якісь особливі застосовані прийоми?
Надо много тренироваться, и все будет.
З ким було найскладніше сьогодні змагатися? З представниками яких міст?
Одессы и Южного. В Южном делают всегда хороший турнир, хорошие призы, хорошие соперники есть.
Турнір з вільної боротьби тривав протягом дня. У фіналі найбільшу кількість нагород забрали борці з міста Південного. 7 перших місць, 10 спортсменів отримали другі місця та ще 10 борців здобули бронзу.
Суперники були такими собі, але перемогу здобув завдяки там виносливості та терпінню. Може. Три сутички там, сама найскладніша, мені здається, це у фіналі. Там я 2 бали віддав.
Дівчата дуже гарно виступили. Є перші місця, є другі, є треті, так само хлопці. Саме з Южного виступало 54 спортсмени. Всього 150. Дуже незвично, скажу, як я спортсмен, ну, ще спортсмен діючий. Дуже приємно виступати завжди в такій будівлі, дуже приємно та незвично виступати під таким, якби, з такими трибунами, з такими глядачами. Дуже велика підтримка була від наших глядачів з міста Южного, тому для них це дуже цікаво.
Більше відео зі змагань дивіться у програмі «Життя міста».